Далі у нас на зв'язку Олесь Доній, президент Центру досліджень політичних цінностей. Ну, повертаючись до цих прекрасних в лапках новин про те, що Трамп вже відкладає, відкладає цей термін аж до дві тисячі двадцять шостого року. Про закінчення війни за двадцять чотири години, я так розумію, мова вже давно не йдеться, вже і про сто днів не йдеться, і вже і про рік навіть не йдеться. Оле, Олеся, пане Олесе, що ви скажете з цього приводу? Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Як я неодноразово підкреслив, ну, війна може тривати як мінімум до смерті гада Путіна. Це процес, який може тривати довгими роками. Тобто він людина сатанінського типу, агресивний, тому уявляти, що за його життя Росія підпише капітуляцію, ну це не, нереалістично. Тобто в тій чи іншій мірі війна може тривати. Він живиться війною. І зараз виглядає, що так зване перемир'я, замирення – це ініціатива виключно нової американської адміністрації. Воно не в інтересах ані російської влади, ані української влади. Російська влада, ще раз підкреслю, живиться війною. Крім того, має територіальні завоювання. Українська влада, ну, хоче вічної, вічності, і вона не зацікавлена в припиненні на таких умовах воєнних дій. Тим більше, що тут, як я неодноразово підкреслював, співпадають, як це не дивно, приватно-меркантильні інтереси української влади з державними інтересами на цьому етапі. Що я маю на увазі? Приватно-меркантильні інтереси – це максимально довго перебувати при владі, а державні інтереси – це не погоджуватись на капітуляцію. А те, що пропонує Трамп, це можна назвати почесною капітуляцією України. Тому що це де-факто визнання е, територіальних завоювань фашистської Росії.
А що вам відомо з того, що пропонує Трамп конкретно для України, з чим ми не готові погоджуватися?
Е, де-факто. Е, ну, нагадаю, що вже під тиском фактично Трампа керівник НАТО повідомив, що в НАТО Україна ніколи не буде, а це одна з вимог фактично фашистської Росії. Нагадаю, тобто це було бажання України. Тобто, бачите, мінус одне наше бажання вже здійснено, фактично де-факто здійснено, це раз. Друге, ну нагадаю, що йде мова про ем, фактично замороження по лінії, діючої лінії фронту зараз воєнних дій. А це означає визнання на якийсь термін тривалий, що ми не спроможні відвоювати українські землі. Там, де є тридцять днів, там може бути наступні тридцять днів, наступні ще тридцять, і так, і так рік за два. За цей час Росія на вже окупованих територіях проводить Політику деукраїнізації, проводить політику асиміляції. Тому навіть якщо вона через умовний там три-п'ять років погодиться на якийсь референдум, псевдореферендум чи якийсь справжній референдум на цих територіях, то буде дуже важко е- поборотися за українські голоси на окупованих територіях. Тобто, щоб люди визнали, що вони хочуть бути в Україні, а не в Росії. Розумієте? Це є проблема. Тобто, чим довше триває війна, тим більше йде випалення всього українського на вже окупованих територіях. Тому е, будь-яке е, формальне замороження конфлікту діє в інтересах, де-факто інтересах Росії. В цьому є проблема. Тому державні інтереси, звичайно, це не погоджуватись на будь-які умови капітуляції, але ми бачимо, що зараз тиск американської адміністрації, він колосальний. Тому українська влада, яка ще місяць тому була така бойова і задирикувата навіть в переговорах в овальному кабінеті, зараз, ну, де-факто вже погодилися на, як мінімум, на переговори з е, замороженням.
Тобто, іншими словами, можна сказати, що Марк Рютте нам вже дав однозначно зрозуміти, що ніякого майбутнього України з НАТО не може бути?
Е, ну, по-перше, ми ж бачимо, що НАТО – це сама структура, яка потребуватиме реформації, очевидно. В НАТО входять різні держави з різною позицією по українсько-російській війні. В НАТО, нагадаю, є і Франція, і Британія, які нас підтримують, і Америка, Сполучені Штати, які підтримували і зараз зайняли іншу позицію. Але там є і такі держави, як Угорщина, наприклад, з дивною позицією. Там є Туреччина, яка тримає нейтралітет. Тому однозначного підходу до включення України там не було відразу. Тепер нам чітко дали зрозуміти, що поки, очевидно, живий гад Путін, процесу інтеграції безпосередньо в НАТО не буде. Це остаточне рішення, консенсусне рішення, мабуть, Західного світу.
То можна сказати, що західний світ програв разом з нами в ідеології, яку насаджує пуйло до нас усіх, тобто він свої інтереси зберіг?
Я не думаю, що Західний світ програв. Іде мова про повернення багатополярного світу, на жаль. Тобто часи ослаблення С Р С Р, і коли до дев'яносто першого року вважалося, що світ біполярний, а після того став однополярним, тобто Захід отримав перемогу, вони минули в, вони в минулому. Тепер іде мова про те, що доведеться рахуватися всім країнам, всім державам, не лише з позицією Західного світу, а з позицією Китаю, який посилюється економічно, і, на жаль, з позицією агресора. Оце для нас біда.
Що з позицією агресора теж почали рахуватися. Раніше з позицією агресора, ну і, ну, як мінімум, не помічали, і, можливо, даремно, коли вже була перша агресія Росії до Грузії, нагадаю. Мені здається, що це був прокол західного світу,
дві тисячі восьмого року вже тоді треба було починати щось робити.
безперечно. Західному світу тоді потрібно дали, дати в пику агресору. На жаль, проковтнули, і мені здається, що після того він набирався сил, впевненості. А тепер, бачите, західний світ дійсно йде на поступки. Хочеться вірити, що це тимчасове явище, але все ж наше життя тимчасове. Тобто, скільки це триватиме, ми побачимо.
Олесь, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Олесь Доній, президент Центру досліджень політичних цінностей, був з нами на зв'язку. Ще раз вам дякуємо.